Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас на зв'язку, зараз у нас на зв'язку Федір Лапій, лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. І ми поговоримо про епідситуацію в Україні, власне, про ковід, чи робити нам повторні щеплення, чи це варто робити. І взагалі поговоримо ще деякі моменти, обговоримо. Доброго дня, пане Федоре.
Я вітаю вас навзаєм.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. Знаю, що це дуже важко, що ви дуже зайнята людина, але все дуже дякую. Отже, епідситуація сьогодні в Україні. Які хвороби виходять на перший план, чи змінюється епідситуація, ну, взагалі?
Ну, епідситуація не може не змінюватися, оскільки у нас є війна, є агресія, і ця війна нашарувалася на досить низькі рівні охоплення вакцинацією, особливо тих, які є високозаразними. І від початку 2023 року ми відмічали зростання випадків кору. Кір влітку має певну перерву, бо провітрюються приміщення, багато сонця, і немає скупчення людей саме в закритих приміщеннях, зокрема, мова йде про дітей в школі, про дітей в садочку. Але ми прогнозуємо, що з тим, як почнеться осінь, у нас кір почне зростати, і зараз якраз от більше занепокоєння викликає кір. А COVID-19 має певні літні канікули, хоча наприкінці червня місяця ми мали близько 1000 осіб в тиждень госпіталізованих і мали смертельні випадки близько 20 осіб в тиждень ми мали от вже на кінець червня місяця в тиждень. Тож зараз для таких інфекцій, як кір або COVID-19, назвемо так, є літні канікули, і тут можна говорити про традиційні певні літні інфекції, але ж і вже осінь не за горами.
Якщо говорити саме про кір, чи потрібно, якщо ми очікуємо спалах на кір, чи потрібно дорослим, скажімо, робити вакцинацію від кору, і як часто її потрібно робити? Ось, не знаю, в дитинстві давали такі вакцини, але потім дорослі люди, ну, наскільки я знаю, серед моїх знайомих немає, хто б ревакцинувався саме від кору.
Угу.
Які тут поради можна дати?
Ну, дійсно, ревакцинація від кору не існує, а стандартна схема вакцинації, календар щеплення, він передбачає введення двох доз вакцини проти кору у складі комбінованої вакцини, тобто ми за допомогою однієї вакцини захищаємо від кору, епідемічного паротиту, те, що називається свинка, і від краснухи, тобто від трьох захворювань за допомогою однієї вакцини. В Україні перша доза вводиться в 12 місяців життя, тобто в один рік, і друга доза вводиться в 6 років. І наразі у нас в Україні от розпочалася так звана Catch-up кампанія. Якщо перекласти українською мовою, це наздоганяюча вакцинація, коли ми маємо 262 тисячі дітей, які не отримали першої дози в один рік життя, тобто не мають жодної дози, або не отримали другої дози, яка передбачена за календарем щеплень 6 років, то вже Україна отримала вакцину. Ми розуміли, що нам потрібно захистити цих дітей, шукали можливості забезпечити вакциною дітей, і це, знову ж таки, говорить кампанія вакцинації для дітей, бо це пріоритетно захистити дітей. Щодо дорослих, то тут буде частковий ефект від вакцинації дітей, тобто маючи імунітет, діти не будуть поширювати збудник, не будуть поширювати збудник кору, тобто вони не будуть заражатися в колективі, і таким чином будуть захищені і дорослі. Але в першу чергу ми захищаємо дітей. А дорослим, які не хворіли на кір, дорослим, які не вакциновані і, наприклад, не пам'ятають, що вони були вакциновані, або це була лише одна доза в їхньому житті, і лабораторно вони не мають антитіл до кору, бажано було б отримати вакцину проти кору епідпаротиту та краснухи, але ця програма, яку ми зараз маємо, вона лише для дітей. Дорослі можуть самостійно це зробити, звернувшись в приватні медичні центри. Але на випадок виникнення спалаху, якщо, наприклад, восени ситуація по кору буде катастрофічно погіршуватися, то вакцину можна використовувати в тому числі для екстреної профілактики, подібно до того, як от є екстрена профілактика сказу, екстрена профілактика правця, тобто вже відбувся контакт зі збудником, а збудник, якщо правець знаходиться в рані або про сказ, ми проводимо екстрену вакцинацію, яка є дуже ефективною. І тут проти кору, якщо будуть кількість випадків буде зростати, то протягом 72 годин, якщо провести таку екстрену вакцинацію, вона є ефективною понад 95%. Тож тут поки що така стратегія.
Якщо говорити саме про COVID-19, цієї осені, ось у нас була з вами розмова, здається, ну декілька місяців тому.
В березні, здається.
Так, і ви казали, що у вас ще немає протоколів, що будемо робити, ну, скажімо, восени, чи потрібна буде вакцинація, чи не потрібна.
Угу.
Зараз ситуація змінилася, у вас є такі протоколи, що ми будемо робити восени?
Є рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я, є практика, яка вже прийнята в інших країнах. І якщо ми говоримо про рекомендації як дорожня карта Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона лягла в основу для рекомендацій в інших країнах. І там є три категорії населення. Якщо ми говоримо про категорію з найвищим ризиком смерті, найвищим ризиком тяжкого перебігу COVID-19, це люди віком понад 60 років, люди з ожирінням, люди з супутніми тяжкими захворюваннями, наприклад, як цукровий діабет, для прикладу, або онкологічними захворюваннями, їм рекомендовано отримати додатковий, назвемо це осінній бустер. І там, в залежності від субкатегорії, це може бути через бустер через 6 місяців або бустер через 12 місяців. І зараз ми в Україні очікуємо надходження вакцини, яка адаптована саме під варіант Омікрон, бо саме він домінує і в Україні, і домінує в інших країнах, тобто дельта-варіант, якщо хто пам'ятає, або оригінальний варіант уханський, вони вже пішли в минуле. Зараз є переважаючим варіантом Омікрон і його субваріанти. І скажу так, що більш ефективно було би мати захист за допомогою такої адаптованої вакцини під варіант Омікрон. Україна її замовила, ми очікуємо її, і коли буде вона доступна, тоді можна буде зробити цією вакциною бустерне щеплення, назвемо осіннє бустерне щеплення. А якщо мова йде про вакцини не адаптовані під Омікрон, вони зберігають свою ефективність, можливо, не таку високу, як це забезпечила вакцина адаптована під Омікрон, тим не менше, щодо перебігу тяжкої форми, щодо госпіталізації, вакцини продовжують працювати. Але говорячи от про другу і третю категорію середньої або там пріоритетності, низької пріоритетності, то, як правило, от там зазначено, що дві дози плюс перший бустер для людей не з групи ризику на сьогоднішній день є достатнім для захисту від тяжкого перебігу COVID-19.
Тож на сьогоднішній день поки такі рекомендації.
Пане Федоре, ось я, наприклад, можу сказати за себе, що якщо я і перехворіла ковід і прийняла всі вакцини, чи потрібно, наприклад, ну, таким людям, як я, вакцинуватися?
Ну, рекомендації, ну, <laughs> ми не можемо розглядати, можливо, ваші там супутні хронічні захворювання в прямому ефірі.
Угу. Тобто я маю на увазі власний імунітет якось працює?
Якщо брати те, що ви перехворіли і вакцинувалися, або навпаки вакцинувалися і перехворіли і не належите до групи ризику, я й перерахував там вік понад 60 років, наявність онкологічного захворювання, наявність ожиріння, цукрового діабету, наприклад, такі, то це, як би кажуть, як добровільно.
Угу. Угу.
А коли з'явиться, наприклад, вакцина, адаптована під омікрон, і я буду сподіватися, вона буде доступна для всіх, я, наприклад, не маючи вік 60+, не маючи там ожиріння, не маючи там цукрового діабету або онкологічного захворювання, я, наприклад, планую піти провести собі бустерне щеплення адаптованою вакциною під омікрон. Але, бо, в принципі, я зараз захищений від тяжкого перебігу, але хворіти мені якось не дуже хочеться. Навіть легко.
Стосовно грипу, я читала буквально нещодавно інформацію, що в зв'язку з тим, що ковід вийшов, ну, скажімо, на перший план, що грип взагалі зник. Це так чи ні?
Так було лише два сезони. Сезон 2020-2021 року і сезон 2021-2022 року. Тобто ми ж говоримо про сезон грипу, який у нас в Україні стартує після 40-го тижня, відповідно, поточного року до 20-го тижня наступного року. І це було пов'язано з тим, що були введені, як ви пам'ятаєте, такі суворі обмеження щодо транспорту, щодо громадських місць, і масочний режим, чисті руки, це все ізоляція, це все було не на користь поширення грипу. Це ситуація торкалася не лише України, така ситуація була не лише в Україні, а й була, наприклад, в Північній, Південній Америках, в Австралії, в Азії. Але люди ж втомилися жити в масочному режимі і вже почали знімати ці обмеження. І в Україні з 1 липня вже припинено карантин, постанова Кабінету міністрів України. І тут можна сказати, що коли люди повертаються до свого звичного життя, скажімо, до ковідного, то створюються умови і для поширення вірусу грипу. І ми вже в сезон 22-23 років мали чимало випадків грипу.
І так само ці випадки грипу відмічалися і в інших країнах. І єдине, що у нас не було таких от піків, які зазвичай характерні для епідемії грипу, бо все одно ж навчання багато в яких регіонах проводилося онлайн, це стосується і школярів, це стосується і студентів, і тому грип, він був так поширений протягом всього сезону <clears throat> більш-менш рівномірно. Але ж ми знаємо про рекомендації Міністерства освіти та науки, щоб діти з 1 вересня, студенти повернулися на офлайн навчання. І це є умови для того, щоб вірус грипу поширювався. Тож, в принципі, думаємо, що сезон 23-24 років, чимось буде вже традиційним для грипу з підйомом в грудні або наприкінці січня, лютого місяця.
Підрив Каховської греблі. Якою епідситуацію це загрожує населенню України? І чи є зараз якісь ознаки, ви відстежуєте ситуацію, якісь ознаки того, що певні інфекції, скажімо, може прогнозуватися спалах цієї інфекції? Наприклад, спалах правця в Україні може бути в зв'язку з цією ситуацією, може бути, чи достатньо вакцин від правцю?
Угу.
Ну і ще ось такі моменти. Яка ситуація?
Я трохи якби доповню і поясню, що спалаху правця не буває, бо це інфекція, яка не залежить від рівня охоплення оточуючих від вас людей. Тут радше можна було б говорити про те, що вакцинація створює лише ваш індивідуальний захист. І знову ж таки для правця більш характерний літній сезон, бо ми ходимо босоніж, займаємося там присадибними роботами, огородами, багато хто займається, і травми або просто відпочинок, травми під час роботи або під час відпочинку, вони загрожують, звичайно, правцям, але під час війни тут, звичайно, ризики зростають. Але якщо ми говоримо про вогнепальне поранення, вони розглядаються як небезпечні щодо правця. Але з вогнепальним пораненням ви звертаєтесь за хірургічною допомогою, і хірург, звичайно, оцінюючи рану, він також і оцінює необхідність вам проведення профілактики правця, імунопрофілактики правця. Якщо ви вакциновані, і остання ревакцинація у вас минула менш ніж 5 років тому, то тут вакцинація не проводиться при вогнепальному пораненні, наприклад. Але якщо це вже час понад 5 років, то необхідно ввести додаткову дозу.
Якщо, наприклад, дані про вакцинацію відсутні, або відомо, що ви не вакциновані, або вакциновані колись там лише двома дозами, то тоді потрібно вакцинацію поєднувати з так званою пасивною імунопрофілактикою, вводити імуноглобулін. І імуноглобулін в Україні, і вакцина проти правця АДПМ наразі є в достатній кількості для того, щоб і військовим, і цивільним у разі вогнепальних поранень або просто побутових якихось ран проводити профілактику. Але краще мати захист наперед, бо, як я вже казав, якщо ви вакциновані і у вас забруднена рана, то вам не потрібно проводити екстрену вакцинацію. Краще мати захист наперед, і для дорослих кожні 10 років треба мати ревакцинацію. Якщо брати ризики, пов'язані з Каховською ГЕС, вони оцінювалися одразу. І є ті інфекції, які виникають досить короткий проміжок часу після подібних терористичних атак, чи після подібних катастроф. І цю ситуацію ми можемо порівняти з повінню, якщо ми говоримо про інфекційні хвороби. І повені були і в Україні, повені були і в країнах Євросоюзу. І коли річки розливаються, в даному випадку було підтоплення, наприклад, домогосподарств, де є туалети з вигрібними ямами, звичайно, є ризик потрапляння збудників в водойми, в тому числі в місця забору води для господарчих потреб, для пиття. І в такий от короткому періоду є ризик виникнення спалахів кишкових інфекцій, як сальмонельозу, дизентерії, або вірусних інфекцій, як норовірусних або ентеровірусних інфекцій. Принаймні в Україні такого спалаху саме на тих територіях, які були підтоплені, не було зафіксовано. Це не означає, що їх не було, бо є, знову ж таки, літо, є проблеми з цими інфекціями в літній сезон, але підйому захворюваності саме через терористичний акт Російської Федерації не було зареєстровано. Це не означає, що вже ризики минули, хоч вже минув місяць від цього терористичного акту, і Дніпро нижче зруйнованої греблі повернувся в своє русло. Але все одно існують ризики, які можуть зберігатися протягом місяців.
Це ризики пов'язані, наприклад, з тим самим лептоспірозом. Він взагалі характерний для літнього періоду, але збудник виділяється гризунами, і, звичайно, коли є антисанітарія, коли є підтоплення, люди намагаються помитися, якщо немає літо, то є ризик заразитися лептоспірою з тяжким ураженням нирок. Є ризики пов'язані, зокрема, з, наприклад, тим самим ботулізмом, бо ви бачили, скільки риби було загублено, але не так небезпечна ця риба, яка залишилася там, як те, що, ну, мабуть, знайдуться люди не зовсім порядні, які захочуть її використати для продажу. От, і зробити з неї певні, ну, її вялити, наприклад. І це є небезпека для ботулізму, тобто ці небезпеки, вони зберігаються і досі. Тобто лептоспіроз, ботулізм залишаються якби актуальними і наразі. Деякі віруси можуть зберігатися навіть в досить теплих умовах десятки днів, місяці, тож небезпека ще не минула, насправді.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На годиннику 10:54 наш ефір завершено. Нагадаю, що сьогодні з нами на зв'язку був гість нашої програми, це Федір Лапій, лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. З вами була Ірина Булгакова. Дуже дякую вам, пане Федоре. Сподіваюся, що ця розмова не остання, дуже багато питань до вас. І на все добре. До наступних зустрічей.
Завжди запрошуйте.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.